І вітаю всіх у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось у, на перший погляд, доволі дивну ідею з праць Джона Пайпера. Ідея така: Бог понад усе цінує власну славу. І ми з'ясуємо, чому ця, здавалося б, егоцентрична істина насправді є, мабуть, найкращою новиною для нас. Що ж, давайте почнемо з однієї історії про колосальний провал зі Старого Заповіту. І ця історія підводить нас до одного дуже фундаментального питання: а на чому взагалі тримається наша надія, коли ми все псуємо? Отже, що сталося? Народ Ізраїлю відкинув Бога як свого царя. Уявіть собі, пророк Самуїл називає це великим злом. І, звісно, це усвідомлення просто паралізувало людей страхом перед неминучим судом. Але ось тут стається щось дивовижне. Одразу після того, як Самуїл викриває їхній гріх у всій його величі, він приносить абсолютно несподівану звістку надії. Не бійтеся. Так, тут і виникає питання, правда? Чому? Чому Бог сказав би бунтівному народу «не бійтеся»? Відповідь, власне, і є серцем усього, про що ми сьогодні говоримо.
І причина, яку він називає, просто вражає. Божа милість ґрунтується не на тому, чи гідні люди, а на його непохитній відданості, власному великому імені.
Ось, це ключовий момент. Щоб усе це зрозуміти, нам треба розібратися, що ж Біблія має на увазі, коли говорить про Боже ім'я. І це підводить нас до ще масштабнішої ідеї, до Божої слави.
Джон Пайпер тут робить дуже важливе розрізнення. Подивімось. Боже ім'я – це, по суті, те, ким він є. Його внутрішній характер, його сутність. А от його слава, або, можна сказати, репутація – це коли цей характер стає відомим на весь світ. Тобто, якщо ім'я – це сутність, то слава – це публічне визнання цієї сутності. Відчуваєте різницю?
Простіше кажучи, Бог має глибоку, просто неперевершену пристрасть до власної слави. До того, щоб його знали таким, яким він є по всій землі. І це, по суті, його головна рушійна сила.
І знаєте, ця ідея – це не просто якась одна цитата. Зовсім ні. Це центральна нитка, яка проходить крізь усю біблійну історію. Давайте подивимося, як ця Божа слава проявляється в дії.
Ну, візьмемо, до прикладу, вихід з Єгипту. 10К – це ж було не просто для того, щоб звільнити народ. Ні, це була ціла божественна стратегія, розроблена спеціально, щоб ім'я Бога стало відомим по всій землі.
І ось це саме те, що Пайпер називає євангельською логікою. Звучить парадоксально, правда? Але ось вона, ця істина. Найміцніша основа нашої надії – це не наша якась цінність, а відданість Бога самому собі, його імені.
І ця логіка простежується знову і знову в ключові моменти історії Ізраїлю. Дивіться, від Виходу, потім через завоювання Ханаану і аж до повернення з вавилонського полону, щоразу головною причиною Божих дій є його власне ім'я.
Пророк Ісая говорить про це просто приголомшливо прямо. Головна мотивація Бога для спасіння свого ж бунтівного народу – це захист і утвердження його власної слави.
Гаразд, але як усе це пов'язано з центральною подією всього християнства? Ну, все просто. Хрест – це і є найвищий абсолютний прояв Божої пристрасті до своєї слави. Подумаймо, хрест вирішує таку, знаєте, божественну дилему. Як справедливий Бог може пробачити винних грішників і при цьому не скомпрометувати власну праведність? Смерть Христа – це не просто про прощення, це про те, як Бог утверджує своє святе ім'я, одночасно прощаючи гріх. Ось ця схема чудово показує логіку Хреста. З одного боку, Божа святість вимагає справедливості, з іншого, його милість хоче прощати. Здається, конфлікт, так? Але на хресті ці дві риси зустрічаються. Справедливість задовольняється, бо гріх покараний. Милість проявляється, бо віруючі виправдані, і в результаті ім'я Бога, весь його характер прославляється досконало. І просто подумайте, коли Ісус стояв перед смертю, про що Він молився? Не про порятунок. Він молився про те, щоб через усе це було прославлене ім'я Отця. Добре, це все могутня теологія. Але що це означає для нас сьогодні, от прямо зараз? А те, що це богослов'я напряму формує наше життя як віруючих. Усе наше християнське життя, буквально кожен аспект, зав'язаний на цьому. Наше прощення, воно дароване ради ймення Його. Наш щоденний послух, наші спроби жити праведно, Бог веде нас цими стежками ради ймення Свого. І вся наша місія, наше покликання, воно теж спрямоване на славу Його імені. Апостол Павло каже, що кінцева мета християнської місії – це не просто навернути людей. Ні, мета – створити серед усіх народів поклонників, які шанують і прославляють ім'я Христа.
І це, власне, залишає нас із фінальним питанням для роздумів. Якщо основа нашої надії і головна мета всього нашого існування – це слава Божа, то як це розуміння має докорінно змінити все – наші страхи, наші амбіції, нашу щоденну мету? Подумаймо про це.